Нічого собі, у нас теж почали квітнути каштани. Ось я побачила. І навіть такі бруньки вже пускають. Хоча, знаєте, для дерева це не дуже добре. Що поробиш? Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Починаємо новий влог. Сьогодні вже 3 жовтня. І я побачила, як квітнуть каштани у нас. Це неймовірно. Ну що, йдемо? У нас люди ходять з такими скандинавськими паличками. Хтось займається на тренажерах. Кожен займається тим, що йому подобається, а мені подобається в'язати. І я своїй знайомій кажу, що я б хотіла щось почати в'язати, але я не знаю що і я не знаю кому. Запитала у наших хлопців, вони кажуть, ні, Таня, поки що не потрібно. <clears throat> А знайома каже, Тань, так ти бери просто в'яжи і викладай, ну, такі якісь просто узори в YouTube. Кажу, ні, ну, в мене тематика каналу зовсім інша. Вона каже, а які проблеми? Створи новий канал. Кажу, ні, все достатньо з мене нових, старих, який є, такий і мій, такий і гарний. От. Хоча, думаю, щось таке в'язати хочеться, знаєте, відвлікаєшся, моторика пальчиків так іде. Ну, мені таке діло подобається. Коротше, не знаю, я подумаю, цікава ваша думка. У мене є книга маминої молодості по в'язанню. І там дуже така товста книга, вона стара, вона така затерта. Але там дуже багато узорів і всяких пояснень, і все. Я інколи гортаю ту книжку. Думаю, оце б зв'язала, оце лише от візеруночок, той узор. Коротше, не знаю. Якось я не знаю. Ідемо готувати обід. Зараз будемо готувати обід разом. Тут вже все приготувала, брокколі залила водичкою з сіллю для того, щоб якщо там дещо хтось Щоб квартиранти поуходили, болгарський перчик помила, картоплю, куряче філе замаринувала, отак от порізала, сіль, часник, перчик молотий і столова ложка олії, хай маринується. А частину поставила варити будемо суп. Теж суп буде з брокколі. Нехай закипає, тільки поставила. І це, знаєте, про що я тільки що подумала, якби я купила вершки, то в цей суп наприкінці додати вершки, це така смакота була б. Ну, але не купила. Якщо нема, то і не треба. Як добре, знаєте, коли там вже все готово, почищено, і ще щось ти береш, скільки тобі потрібно. То я почала перець різати на суп, згадала морква ж. А, і ще вже десь годину замочила гречка стоїть. Вона потім так швидко буде варитися, що одне задоволення. Щас відріжу, скільки мені потрібно моркви. Оу, якось так. <laughs> Ай, нічого, однією рукою ж робиш, нічого. А це на наступний раз іще буде. Це ж, якби, знаєте, воно по-людськи було, Таня, та візьми ти селфі-палку, та поставте її, та зробити, щоб воно було. Та ні. Ой, нічого. Обожнюю цей магнітик. Так. Все, що тут бульйончик уже майже, та він уже так кипить. Воно швидко вариться. Додала моркву, додала болгарський перчик та й картоплю. Нехай закипає, а поки поріжу, час накрию. Брокколі зараз поріжу. Але ж я дивлюся, якось їх забагато буде. То, може, я на два рази поділю і колись іще буду або запіканку робити, або суп варити, то в мене вже буде. Я у Каті так робила, то дуже зручно тоді було. Такий шматочок залишився, зараз його заморожу. А тут уже цей суп, ну, дуже швидко вариться. Да, сюди б ще вершки. Але нічого, і так, знаєте, на бульйоні. Ось така в мене сьогодні смакота. Мені це дуже подобається. Ну, користь брокколі ви і так знаєте.
Я вже не пам'ятаю, що, але це не дуже корисно. Та ще й швидко. Ось так запакувала брокколі, які залишилося на наступний раз та на суп. Чи, знаєте, запіканку я захочу зробити. Вже і буде. Стій! <laughs> Цибульку вже порізала, болгарський перчик, м'яско смажиться і хочу додати ще таку приправу. Чому я про неї забула? Від неї не чути аромату, як тільки додаєш, але коли вона там трохи вже посмажиться і ще щось, вона як відкривається. А там в мене вже гречка. Таня, кришкою накривай, бо ти щось трошки неуважна, як завжди. Так, і цибулька. Хто любить болгарський перчик? У нас болгарський перчик в сім'ї люблять всі. Тому я його і додаю. І заморожую дуже багато на зиму. А є люди, які не люблять, не переносять. І навіть мої знайомі є. І коли ми ще там раніше збиралися в мирний час, і я знала, що хто прийде, то болгарський перець не додавати. Да, було таке. Ну, у кожного свій смак. Ви тільки подивіться, яка піджарка буде до гречки. По-перше, ну дуже швидко, коли м'ясо тоненько порізано. Скільки тут теж, знаєте, як суп швидко туди-сюди, і гречка майже все, я там вершкове масло додала. Ось таке сьогодні я готую. І суп уже готовий теж. Такий в мене сьогодні обід. І знаєте, що я подумала? Начебто я тільки 3 половинки грудинки купувала курячого філе, а вийшов і суп, і вийшла піджарка. Вигідно, вигідно. Обід приготувала і щось, знаєте, вдома не сидиться. Хочу сходити в Аврору. Зараз знижка в Аврорі на такі нитки, і там голки, набір голок ще є. Багато кольорів ниток. Тому, може, і цікаво, бачите, як ось так.
7 гривень. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 кольорів, 7 гривень. Ой, Таня, Таня, яка ти невиправна. Завжди. Так, 24 гривні. Це такий, знаєте, бусинки для чогось вишивання. 24 гривні. Це, знаєте, якщо там рукоділлям займатися або ще щось. Тому цікаво, може комусь буде. Акція 9 гривень, рукав для запікання. Крем для обличчя зі знижкою для всіх типів обличчя йде 42 гривні. Акція 59 гривень, насадка для швабри. Такий колір є. Там різні кольори. 59 гривень. Просто шикарна знижка. Було 229, зараз 99. Маска для волосся з колагеном. Отак. На шампуні теж є знижки 149 гривень, Пантін, велика упаковка. Хочу подивитися бальзам для губ. Угу, 29 гривень. Отам якийсь 17, ну там купа всього лежить. 29 гривень. Бальзам для губ зволожуючий. Друзі, буду з вами відверта. Що вчора ввечері мені здавалося, що сьогодні в мене не вийде записувати відео. Вмикаю камеру і пішло, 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 пішло. Як мені хочеться, щоб від нас відчепилися уті і дали нам спокійно жити. Хочеться, щоб наші захисники повернулися додому вже живими, з перемогою. Але на це потрібен час. І наша віра, наша надія. Віра є, надія з нами, любов відчуваємо. Так і живемо. Ось так. Так і живемо.